Пам'ятаєте цей Туарег в попередніх відео? Диски були сірі, вже чорні. Мені здається, що на сірих було більше ефекту, ніж на чорних. Зараз чорне воно, чорне на чорному, воно все злилося і якось воно не то. Тільки що так їду, їду. Бачу, о, бар, треба зупинитися, кофе попити. Чуть-чуть проїхав туди далі. Втикаю задню передачу. І що мені тут не нравиться, що вона глохне. От я зупинився, втикнув задню передачу. І вона вирішила, що я типа зупинився і заглохла. Я на задній передачі вже стою, вона поки ще думає, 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 потім завелася і вже поїхав назад. Припаркувався так, як зараз стою. Але в чому прикол, що я серед дороги ставив, вдруг ззаді хтось буде, а мені треба швидко перепаркуватися. Вона заглохла. Оце от з задньою передачею, з драйва назад, і воно зразу глохне, і потім треба якийсь період, поки вона... А, ти типа на задній, о, треба завести машину, давай їдь далі. Як вам такий мопед? Я біля школи знаходжусь, і це мопед якогось із школьника. Ззаді он видно мотор, п'ятдесятикубовий приблизно. Оце італійський мопед Piaggio. Ось так він виглядить спереді. Ось так. Всередині руль як у мопеда. Сідуха. І погнав. Дуги, саме головне. Ну і мотор, походу, ззаді. Як для школьника взагалі бомба. Тільки що помив машину, мені тут щось кудись вода зайшла. А чого так? Бачите ось всередину. Вікно все закрито було, куди вода попала, непонятно. Сьогодні рівно місяць, як я почав їздити на цій машині. Від дня видачі цього автомобіля пройшов рівно місяць. І зараз я вам покажу, скільки я за місяць вже проїхав кілометрів. Хто пам'ятає, у мене перед цим був такий самий Renault Kangoo, тільки пасажир. І база була набагато коротша. На метр приблизно була коротша. Тому що пасажир. Пасажир був на механіці, не було по кругу парктроніків, ззаді камери не було. А цей в нас на автоматі по кругу парктроніки і ззаді камера. Ну, звісно, звісно, що потрібна тут та камера. Так як ви бачите, що тільки є бокові зеркала і потім ззаді мертва точка, якщо назад треба виїжджати, він длинний, ну, камера тут необхідна, необхідна. А тепер давайте подивимося, скільки ж я проїхав за місяць.
Ще забув сказати, що тут вже стоїть електронний ручник. Пасажирів був механічний, тут він стояв. Коли я ставлю в паркінг, він зразу ставиться на, на ручник автоматично. І так, пробіг за місяць п'ять тисяч сімсот сімдесят чотири кілометри. п'ять тисяч сімсот сімдесят чотири кілометри за місяць. Отакі я кілометражі наїжджаю. Ця машина зі мною ще буде довгий період, тому я буду вам багато знімати, показувати всі проблеми, які будуть цього автомобіля. Камера тут ось такого качества, по кругу сенсори паркеджо. Камера днем ще нормально, а от е, ночі то воно таке відчуття, як будто сніг іде, іде, мерехтить, все таке. Ну, зрозуміти можна, куди ти назад здаєш. Якщо ти на дорогу десь виїжджаєш, там машини, теж хорошо, тому що в тебе тут все мертва зона, ти нічого не бачиш, що ззаді. І цей угол теж мертвий. На перехресті дуже погано, тому що треба ось так наклонятися і все рівно ти не все можеш побачити. Машина злетіла в кювет. Півтори години назад я їхав, бачив цю машину. Так іде дорога з якогось там села. І він, мабуть, сильно розігнався і на цю главну дорогу <laughs> він вже не зміг вирулити, він просто полетів туди в городи. А там, як ви бачите, земля вспахана, і в нього подушки повистрелювали, бампера по кругу там всі поломані. І я збоку бачив, там жінка якась стояла, напевно, жінка була. Тут люблять бистру їзду, і часто я ось так зустрічаю автомобілі на обочинах, в городі. <laughs> Ну, то поле, то фермер. І там земля спахана, свіжо спахана, напевно, тому що ще брили, а брили такі, як одне колесо в того Фіата, то Фіат п'ятсот. І утром я їхав, і видно були такі полоси по дорозі, що він не справився з керуванням, швидкість була більша, чим потрібно. Не знаю, ну там навіть, я думаю, вісімдесят то вже було дуже швидко. І все, і він як снаряд просто перелетів главну дорогу і полетів далі в город. В Італію ось нові машинки приїхали, Renault Captur. Дуже вони тут а, популярні, їх тут як гівна цих каптюрів. А ще гівна Clio, дуже багато Renault Clio. Зараз приїду додому і ще покажу, який у мене получився за сьогоднішній день розхід. Так як я в Торіно. Зараз візьму автостраду, потім між селами.
І побачимо, що я сьогодні наїздив. сорок сім кілометрів і я вдома. Трохи автостради, трохи сільської дороги. Всього по чуть-чуть. Як вам такий апарат? Їду, їду. Бачу, стоїть. Не питайте навіть, чи є це, бо не знаю. Просто, просто зустрілось таке по дорозі. Так, буду їхати, то я тут незручно став. Сьогодні вже наступний день. Тільки що заправився. І виходить в мене, що на повному баці я зможу проїхати вісімсот кілометрів. Це ще не тисяча, не тисяча. Не знаю, коли я прийду до тисячі, чи взагалі прийду. Скоро вже буде шість тисяч. Їдемо працювати. Уже п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять пробігу. Зараз буде шість. А ось і шість тисяч кілометрів за місяць. шість тисяч кілометрів за місяць. А ви скільки наїжджаєте? Такий кілометраж за який час? Виїхав, ось їду між селами. І це не автострада, це така між, між селами дорога. Щоб не їхати прямо через е, город, село, город, село, а вона чуть в об'їзд йде. В общем, безкоштовна дорога. І що хочу сказати, коли я заправився, в мене показувало, що мені хватить на повному баці проїхати вісімсот кілометрів. Зараз мені вже показує вісімсот тридцять кілометрів. Їду я зі швидкістю вісімдесят, дев'яносто, не більше, ось по такій дорозі. Я вже проїхав майже сімдесят кілометрів, але в мене показує, що на вісімсот сорок ще хватить топлива. А після заправки я вже сімдесят кілометрів проїхав. А було, показувало вісімсот. На вісімсот кілометрів на повному баці, а зараз вісімсот сорок. І це причому вже я сімдесят кілометрів проїхав і поки місь в мене ще не падає, а тільки повишається. От і кінець дня. І що я наїздив сьогодні? триста двадцять шість кілометрів. І общий пробіг шість тисяч триста дванадцять кілометрів. Немало, да? триста двадцять шість кілометрів за день. Тому я і за місяць наїздив шість тисяч. А за два місяці дванадцять тисяч. Бистро я намотаю кілометраж. Сьогодні вже наступний день. І хотів сказати по поводу зеркал. Бачите, які зеркала заляпані. Дощі йшли.
Сьогодні я проїхав вісімдесят вісім кілометрів вже. Коли сонце, то погано в них видно, коли вони забризгані от грязю, грязюкою. Жалоба на зеркала, що забризгуються грязюкою. Від дощів. Вони, <clears throat> коли машина, коли дощів немає, вони припадають пилю, потім пішов дощ, і воно це все таке в грязних каплях вийшло. І от, коли бачите, як і погано видно, що там ззаді в мене. Що в то, що в то зеркало. Або треба протирати зеркала, або треба мити машину. Під кінець відео. Як вам такий автомобіль? Як вам салончик? Сидушки які, вау! Офігеть. І що це таке? Ви подумаєте, напевно, якийсь Мерседес. Дивіться, яка ручка, ні. О, зеркало, о, зеркало. Це, так як ми знаходимося в Італії, це Ланча. Ланча. Гарна, яка, не знаю якого року, звісно, морда яка. А? І стоїть вона, я думаю, так, тисяч тридцять євро. Тисяч тридцять. Ну, я би не відказав би. Мені на Астон Мартін. Вот Ланча Флавія. Ланча Флавія. дві тисячі. Красиво, красиво, дуже красиво. Мені на Астон Мартін вона щось змахує. З цієї сторони зеркала нема. Тільки з одної сторони. Гарно, гарно. А на цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пока-пока. Пінінфаріна, Тюнінг Ательє.